Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми святкуємо світле і величне свято – Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це свято не просто пам'ять про подію двотисячолітньої давнини. Це жива істина, яка дає нам силу, коли важко, і світло, коли навколо темрява. У час, коли наша земля зранена війною, а коли кожна українська родина живе в очікуванні миру, Пасха набуває такого особливого значення. Бо саме Воскресіння – це джерело надії. Надії на те, що зло тимчасове, що сльози висохнуть, що правда і життя вони переможуть. І вірячи у Христа Воскреслого, ми стаємо паломниками надії, які не хочуть залишатися у країні рабства та гріху, а виходять разом із Воскреслим, щоб наблизитися до вічної перемоги, яка введе нас на небеса. Господь Ісус переміг смерть і показав нам спасительний шлях. Він не обіцяв легкого шляху, але запевнив: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». І ми віримо та бачимо, Він є з нами. Він з нашими захисниками на передовій, з тими, хто молиться і служить, хто допомагає, хто не здається. Сьогодні, як ніколи, важливо нести світло Воскресіння у свої сім'ї, у своє місто, у нашу з вами країну. Щоби відродилася надія у всіх втомлених, заплаканих, у зневірених. Наша спільна молитва, наша випробувана вже віра і наша єдність у Христі – це те, що збереже нас і наблизить довгоочікуваний мир. З Пасхою вас, дорогі мої, зі святом надії і життя. Христос воскрес! Воістину воскрес!